В рамках підготовки до опалювального сезону в Тернівці працівники ка пе та Ж К П активно продовжують виконувати комплекс робіт згідно плану. Перевіряють стан тепломережі, там, де потрібно, міняють труби і запорну арматуру. Подробиці дивіться далі в нашому репортажі. Разом із представником комунального підприємства ми побували на локаціях, де наразі ведуться роботи.
Щороку комунальним підприємством проводяться планові роботи з гідравлічного випробування щовесни та щоосени. Тиском один цілих двадцять п'ять відсотка від робочого, тобто якщо робочий дев'ять атмосфер по другій мережі, ми подаємо одинадцять. Усі слабкі місця, що виходять при випробуваннях, помічаються та протягом, протягом літа усовуються.
Одне з таких слабких місць виявилося на бульварі Шахтарської слави. Там стався порив. Труби, які експлуатувалися майже сорок п'ять років, не витримали тиску. Тож комунальники замінили більше сорока метрів труб діаметром двісті міліметрів не тільки біля будинку, а ще й сім метрів під ним. Також замінили двісті тридцять метрів труб діаметром чотириста міліметрів по вулиці Перемоги. Після монтажу їх пофарбували та утеплили.
Також теплові мережі, звісно, додатково утеплюються, труби фарбуються, лоток, як ви бачите, напівпрохідний герметизується повністю для непопадання, недопускання попадання туди вологи.
Замінять, пофарбують та утеплять більше ста десяти метрів труб діаметром триста міліметрів і на території одного з дошкільних навчальних закладів Тернівки. Зазначимо, такі роботи в місті тривають постійно, одразу в декількох районах. Працівники житлово-комунального підприємства роблять усе від них залежне, щоб зимою в Тернівці було тепло і затишно. Це зараз важливо.
Хотілося б подякувати депутатському корпусу, міській владі за те, що підтримують наше маленьке підприємство, за виділення коштів як різниці в тарифах, в тарифах, також виділення коштів на фінансову підтримку. За ці кошти придбані дані труби. Труба – це не дешева, особливо в даний час, коли певної кількості заводів немає. На ці кошти також производяться роботи по підготовці до опалювального сезону.